Олена давно закрила для себе двері в минуле. 5 років тому вона залишила позаду токсичні стосунки з Владиславом, виховуючи двох дітей і будуючи нове життя. Але її колишній чоловік та його владна мама, Ганна Павлівна, все ще не могли змиритися з тим, що Олена стала щасливою без них. Вони втручалися в її справи, намагалися контролювати кожен крок, а потім ще й вимагали повернути квартиру, яку Олена чесно ділила після розлучення. Але справжній скандал почався тоді, коли у житті жінки з'явився Ростислав, чоловік, який став для неї підтримкою і турботою, якої вона ніколи не знала у шлюбі з Владиславом. Ревнощі, маніпуляції, ультиматуми. Колишній хотів відновити контроль над Оленою, але він забув про головне. Вона більше не та наївна жінка, яка терпіла його свавілля. Чи вистачить Владиславу нахабства йти до кінця? Чи зможе Олена нарешті поставити жирну крапку у цій багаторічній війні? І хто зрештою залишиться біля розбитого корита? Минуле більше не владне. Історія про те, як важко відпустити минуле, але ще важче дозволити йому зруйнувати твоє майбутнє. Оленко, ти хоч розумієш, що це негарно, не запросити рідну бабусю на день народження онучки. Ти ж розумієш, наскільки це неправильно. Роздратований голос колишнього чоловіка аж бринів у телефоні. Моя мама буде, і Вікторія також. Олена працювала в університеті і саме складала протокол засідання кафедри. В аудиторії, де сиділи викладачі, панувала тиша. Але жінці довелося вийти в коридор. Не хотілося привертати увагу колег черговою сваркою з колишнім чоловіком. Розлучені вони вже більше 5 років. Але ні він, ні його мама, Ганна Павлівна, не втрачали нагоди втручатися у її життя. Владиславе, зітхнула Олена, твоя співмешканка на дні народження Насті взагалі не потрібна. Ну що їй там робити? Чому ти і твоя мама постійно лізете у нашу сім'ю? Моя мама має право бути на святі онучки, сердито відповів Владислав. І Вікторія також прийде. Я в цей день буду у відрядженні, тому ти їх не можеш не пустити. Владиславе, голос Олени став холодним. Це день народження Насті, а не твоєї родини. Я вирішив, і сперечатися зі мною безглуздо. На цьому він просто кинув слухавку. Олена вирішила святкувати день народження доньки в кафе. Насті виповнювалось 11. І майже увесь клас мав прийти на свято. Жінка готувалася до цього дуже відповідально. Вона хотіла, щоб донька запам'ятала цей день як один з найкращих у своєму житті. І все ж після розмови з колишнім її не покидало тривожне передчуття. Ганна Павлівна завжди втручалася у її життя, і це завжди було несподівано і скандально. Олена чудово пам'ятала, як вона колись з'явилася до них додому з перевіркою і влаштувала істерику через те, що у Насті старий рюкзак. Чому дитина ходить зі старим рюкзаком? Кричала свекруха. Куди ти витрачаєш аліменти?
Або як вона могла з'явитися без запрошення і критикувати все підряд, починаючи від меблів у квартирі і закінчуючи вихованням Насті. Тепер, після слів Владислава, Олена боялася, що щось подібне станеться на очах у гостей, а свято буде зіпсоване. Олена намагалася відкинути погані думки і готувалася до свята. Вона хотіла, щоб усе було ідеально. За нею дітьми приїхав Ростислав. Вони працювали разом уже багато років, і за цей час між ними виникла справжня довіра. Ростислав був уважним, спокійним, надійним чоловіком, який легко знайшов спільну мову з Оленою та її дітьми. Особливо його обожнював молодший син Ігорчик. Вони разом грали у шахи, конструювали моделі літаків і навіть навчалися програмуванню. Про існування Ростислава Владислав та його мама ще не знали. І, мабуть, це було на краще. Святкування почалося чудово. Настя була щаслива. Прийшли всі її друзі, кафе було прикрашене повітряними кульками, аніматори розважали дітей, а торт з улюбленими героями мультфільмів став справжньою родзинкою вечора. Олена полегшено зітхнула. Здавалося, нічого не може зіпсувати цей день. Аж раптом у дверях з'явилася вона, Ганна Павлівна, а поруч Вікторія, нова дружина Владислава. «Оце так і гостей назбиралося», – голосно сказала Ганна Павлівна. «Ага, от куди йдуть всі гроші мого сина», – багатозначно сказала вона. На ці слова ніхто не звернув уваги, бо всі були зайняті веселощами, але тільки не Олена, вона їх почула. Її серце стиснулося. Ну все, вони прийшли. Треба бути насторожі, подумала вона, готуючись до неминучого конфлікту. Олена одразу помітила їх і одразу помітила Вікторію, яскраву, аж надто зухвалу, неприродно усміхнену. Вікторія була вбрана так, ніби виглядала як новорічна ялинка. Намисто, браслети, колечка, все блистіло і цокотіло, коли вона ішла. А ще надто солодкий, майже задушливий аромат парфумів, який миттєво заполонив усе кафе. Але не її зовнішній вигляд найбільше зачепив Олену, а те, як вона дивилася на неї та її дітей, з прихованим презирством і, звісно, зверхністю. Ось що по-справжньому її насторожило. Але якщо Вікторія намагалася зберігати привітний вираз обличчя, то Ганна Павлівна навіть не приховувала своєї злості. Її колючий погляд блукав по всьому залу, але найдовше зупинився на Ростиславові. Вона явно його оцінювала, розглядала, прикидала, що він собою являє. «Олено, дивись», – тихо прошепотіла Валентина, сестра Олени, штовхаючи її рукою. «Твоя стара відьма з новою пасією прийшли. Іди зустрічай їх». «Бачу, зараз підійду», – відповіла Олена. «І пам'ятай, тільки ти вирішуєш, як жити. Владислав вже давно обрав собі нове життя, так що не слухай ні його, ні його маму. Тримайся гідно і не ведися на провокації», – підбадьорила її сестра.
Олена підвелася за столу, покликала Настю і разом із донькою пішла до непроханих гостей. «Вітаю, Олено», – промовила Ганна Павлівна, ледь натягнувши на обличчя вічливу посмішку. «Ти рада нам? Бачу, ти тут справжнє весілля влаштувала», – продовжила вона, оглядаючи увесь зал. «І дорослих он скільки. Навіщо стільки на дитячому святі?» Вікторія, яка стояла поруч, непомітно штовхнула свекруху ліктем і передала їй маленький конверт та букет червоних гвоздик. «Ну, моя красуне, тримай подарунок», – раптом сказала Ганна Павлівна, простягаючи його Насті. «Рости слухняною дівчинкою, гарно вчися, тіш мене і тата гарними оцінками». Настя чемно взяла конверт та букет. «Дякую, бабусю», – відповіла вона, але по її обличчі було видно, що їй це не надто приємно. Вікторія також привітала дівчинку з доброзичливою посмішкою, без удаваної зарозумілості. І хоч Олена не вірила в щирість цієї жінки, її привітання справило на неї та Настю непогане враження. «Ходіть за стіл», – коротко запросила Олена, а Настя тим часом відкрила конверт. Там була тільки листівка з надписом «З днем народження». І більше нічого, жодного підпису, жодного подарунка. Дівчинка сумно подивилася на маму, а потім зітхнула і передала конверт Олені. «Ну, я нічого іншого там і не чекала», – тихо сказала вона. За столом Ганна Павлівна була похмура, мов грозова хмара. Вона майже не їла, зате не зводила очей з Ростислава. Її дратувало, як він весело спілкується з Настею та жартує з Оленою. За певний час свекруха сказала: «Настуню, ми йдемо. Бабусю, я в суботу не зможу до тебе прийти», – раптом сказала Настя. «Ми всією сім'єю їдемо на море». Ганна Павлівна аж змінилася на обличчі. «На море? Нічого собі! Це ж скільки грошей треба. Ми на машині поїдемо», – гордо додала Настя. «Нас дядько Ростислав відвезе і назад привезе». «А, дядько, значить, вас возить?» – скривилася Ганна Павлівна і поглянула на Олену. Вона взяла доньку за руку і вивела її з кафе, зупинившись біля виходу. «Проведи мене», – сказала різко. Олена зрозуміла, зараз буде головна частина вистави, яку приготувала колишня свекруха. Вона глянула на Настю, яка з тривогою дивилася їй услід. Дівчинка вже встигла побачити багато в житті, і вона прекрасно розуміла, зараз може статися щось неприємне. «Настю, іди до всіх», – ніжно погладила донечку по голові Олена. «Ми не будемо сваритися, я тобі обіцяю». Дівчинка кивнула і побігла назад до людей, хоча в очах було хвилювання. Вона добре розуміла, що зараз відбудеться щось неприємне.
А тим часом Олена разом з Ганною Павлівною та Вікторією вийшли у фоє кафе. «Нічого собі», – першою заговорила Вікторія. Її обличчя спотворила злісна посмішка, а в погляді було презирство. «То це ми на день народження онучки прийшли чи на пиятику твого чергового чоловіка?» «О, правильно, Вікусь», – підтримала її Ганна Павлівна. «І хто це такий, що розкошелився на кафе? Ти ж сама казала, грошей в тебе немає». Олена стиснула губи, щоб не відповісти. «Якщо вас так цікавить, кафе оплатив Ростислав. Він хотів, щоб Настя мала справжнє свято. А що, я мала всіх у свою квартиру стару запросити, де навіть ремонту нормального немає? То нехай він і робить тобі ремонт», – злобно сказала свекруха. «А то ти жируєш на аліменти, які тобі мій син платить». «Аліменти?» Олена не витримала і почала сміятися. «Оті 10 тисяч гривень на місяць? І як, скажіть мені, на них можна жити з двома дітьми? Візьміть їх собі, якщо вам так шкода. Я чудово знаю, що ваш син отримує більше. Просто він офіційно зробив так, щоб платити мінімум. Йому плювати на дітей. У нього тепер нова дружина, от і все». «Ах ти ж змія!» – закричала Ганна Павлівна, аж сплюнувши від злості. Вона все тряслася від гніву. «У тебе все життя рот на замку був, а тепер, бачите, заговорила? Мало тобі грошей, та ти всю кров з нас випила. І ще хочеш? Знаєш що? Вимітайся з нашої квартири», – не втрималася Вікторія. «Це ти ще добре влаштувалася, що Влад після розлучення тебе звідти не вигнав, але його терпіння луснуло, і тепер ти маєш віддати йому житло». Олена ледь не втратила дар мови. «Що?» Її очі розширилися. «То ви ще й хочете квартиру відібрати?» «Влад там прописаний, між іншим», – гаркнула свекруха. Олена глибоко вдихнула і повільно видихнула, намагаючись себе опанувати. «І вам не соромно?» Її голос тремтів від люті. «Ой, та про що з тобою говорити?» – скривилася Вікторія. «Ходімо, мамо, не витрачаймо часу. Я все розповім Владові, і він сам вирішить, що з нею робити». Вони гордо розвернулися і пішли, кинувши на Олену останній колючий погляд. Вона стояла на місці, ошелешена почутим. Вона була готовою до сварки, але щоб справа дійшла до того, що її хочуть виселити. Олена повернулася за стіл до сестри і розповіла їй про розмову. Валентина задумалась, а потім сказала: «Оленко, а тобі не легше з'їхати? Ну навіщо платити за квартиру, де він прописаний? Тим паче ти мусиш терпіти їхні візити. Адже ти ще й комуналку за нього оплачуєш». Олена важко зітхнула. «Я думала про це, навіть дивилася варіанти оренди, але ну це ж моя квартира, я не зобов'язана нікуди йти. А ти згадай, ну коли вони завели мову про квартиру? Тільки но побачили Ростислава, їй явно не подобається, що ти вже не сама». Олена задумалась. Це було схоже на правду. Увечері, коли всі повернулися додому, Олена розповіла про все Ростиславу. Він мовчки слухав, а потім, не роздумуючи, сказав: Олено, а приїжджай до мене з дітьми. У мене двокімнатна квартира, вона своя. Ну для чого тобі все це терпіти? Олена хотіла заперечити, але він продовжив. Вони не дадуть тобі спокійно жити, бо їх не квартира хвилює, а те, що ти будуєш нове життя. Без них. Вона нічого не відповіла. Розлучення було вже далеко позаду, але зараз, дивлячись у добрі очі Ростислава, Олена відчувала: цей момент стане справжнім фіналом її минулого життя і початком нового. Олена не дала Ростиславові однозначної відповіді. Вона була йому щиро вдячна, але поки що уникала прямого так або ні. Проте всередині вона вже знала – це рішення неминуче. Через 3 дні після повернення з відрядження Владислав, її колишній чоловік, з'явився у неї вдома. Його очі палахкотіли праведним гнівом. «Ти знаєш, що у нас з Вікторією буде дитина?» – сказав він із виглядом, ніби щойно вистрілив найголовніший козир. Олена здивовано підняла брови. «Ні, не знала. Ну а хто мені мав про це сказати? Через півроку народиться малюк. Його потрібно буде утримувати. А ти, я чув, уже не потребуєш моїх аліментів, бо у тебе з'явився чоловік, який влаштовує дитячі свята і возить вас на море зимою. Тож навіщо тобі мої гроші? Вони мені зараз потрібні ще більше». Відмовся від аліментів офіційно. Олена витримала паузу, а потім гірко посміхнулася. А може, нехай твоя Вікторія продасть усі свої брошки, сережки, каблучки? Грошей у вас вистачає, а від аліментів я відмовлятись не збираюся. У мене двоє дітей, не забувай про це. Твоїх дітей. Владислав почервонів від злості. «Ти що, за всі ці роки не накопичила грошей?» – вигукнув він. 10 тисяч щомісяця. Це 120 тисяч на рік. Видно ж, ви не бідуєте, одягнені гарно. І тільки ремонт у квартирі не зроблений. Значить, ці гроші ти відкладала?» Олена стиснула кулаки. «Ти серйозно думаєш, що 10 тисяч вистачає, щоб нагодувати, одягнути і забезпечити всім необхідним двох дітей? А твій чоловік що, не дає тобі грошей? Чи ти тепер зібралася утримувати його за мій рахунок?» Не вгавав Владислав. «Ти не маєш права жити з чужим чоловіком під одним дахом разом з моїми дітьми», – вигукнув він. «Він мені не чужий. Ми разом працюємо вже багато років. Він знає дітей краще, ніж ти. Це не має значення. Я не дозволю, щоб мої діти жили з чужим чоловіком». Олена зітхнула. У цей момент вона згадала слова своєї сестри. Так, вони з матір'ю Владислава робили все можливе, щоб вона не могла збудувати нове життя. Але чому? Може, Владислав не був упевнений у Вікторії, як здається на перший погляд? Чи просто хотів тримати Олену як запасний варіант? Вона подивилася колишньому чоловікові прямо в очі, а потім сказала: «Ми скоро з'їдемо з цієї квартири. Ростислав запропонував мені переїхати до нього, і я погодилась.
Ця новина вибила Владислава з рівноваги. «Що?» – різко запитав він. «Можеш передати своїй мамі, щоб не переживала, але май на увазі, ця квартира була куплена нами у шлюбі. Якщо я її залишу, то продамо її і поділимо гроші». Колишній чоловік витріщився на неї з люттю, але не встиг нічого відповісти. Саме в цей момент додому повернулися його діти. Він навіть з ними не привітався, а просто мовчки розвернувся і пішов, гримнувши дверми. Після поїздки на море Олена з дітьми переїхала до Ростислава. Їм довелося звикати до нового простору, до іншого життя, але це був той самий світанок, якого вона так довго чекала. Свекруха більше не турбувала ні дзвінками, ні несподіваними візитами. А от Владислав, навпаки, наче зірвався. Він почав засипати Олену повідомленнями, дзвінками, вимагаючи, щоб вона повернулася у квартиру. Він лякав її судами, кричав, що вона зруйнувала його життя. Ростислав довго терпів, але зрештою сам йому зателефонував. «Владиславе», – сказав він спокійно, – «Олена вже 5 років як вільна жінка. Вона має право на особисте життя, і ти зобов'язаний це прийняти. Я не збираюся платити за чужого мені чоловіка», – закричав Владислав. «Ви ж тут чудово облаштувалися. Вона, мабуть, мої гроші тепер на обіди, поїздки витрачає». Ростислав тільки гірко посміхнувся. «Владе, живи собі спокійно, люби свою нову дружину, виховуйте дітей, а Олена тепер не твоя справа. До нас більше не приходь. І якщо ти не даш нам спокій, я прийму відповідні заходи. Ти мене зрозумів? До побачення». Холодно кинув Ростислав. Владислав навіть не встиг нічого відповісти, як почув короткі гудки. Він злився, але що він міг зробити? Проте, скільки насправді витрачала Олена на дітей, він навіть не мав уявлення. Для нього це вже давно було чимось абстрактним. Він думав тільки про себе, про свої потреби, про свої плани. У його світі відповідальність за дітей цілком лежала на їхній мамі, адже вона працює, має можливості, забезпечує їх, а він платить аліменти, значить, свою частину виконав. Він справді вірив, що Олена живе за його рахунок, що витрачає гроші на розкіш і що в неї усе гаразд. Але правда була іншою. Спільну квартиру, куплену у шлюбі, вони таки продали. Олена та Ростислав придбали просторе житло. Чотирикімнатну квартиру, де кожна дитина мала свою кімнату. Уперше за довгий час Олена відчула, що живе для себе, що будує життя за власними правилами. Вона більше не дивилася назад. Свекруха зникла з її життя так само швидко, як і втрутилася в нього. Вона зрозуміла, що більше не має впливу на колишню невістку, тому просто відступила. А от Владислав деякий час жив на широку ногу. Він отримав половину грошей за квартиру і одразу почав витрачати їх без особливих обмежень. Дорогі ресторани, поїздки, подарунки для Вікторії. Він насолоджувався життям.
Але гроші мають властивість закінчуватись. І коли це сталося, виявилося, що Вікторія не така вже й терпляча дружина. Як тільки Владислав опинився у фінансовій скруті, його нова дружина почала мінятися. Її дратувало все – його маленька зарплата, його спосіб життя, його аліменти колишній дружині. А коли них народилася дитина, вона поставила питання. «Ти тепер маєш дитину. Чому ти повинен утримувати ще й тих двох? Скороти їм аліменти або взагалі відмовся їх платити». Владислав тільки скривився. «Але це не так просто», – пробурчав він. Він сам не помітив, як опинився у тій самій ситуації, яку раніше вважав вигаданою. Тепер йому доводилося думати про те, як утримувати трьох дітей. Тепер він сам став тим, хто змушений рахувати кожну копійку. А тим часом Олена сиділа на кухні у своєму новому домі, пила чай і слухала сміх дітей, що лунав із сусідніх кімнат. Минуле більше не мало над нею влади. Вона знала, тепер усе буде добре.